Батюшці Дмитрію. Многая літа, святий отець, щастя й здоров'я вам! Нехай тисячі благородних сердець заповнять збудований храм, і під проводом вашим ідуть до Христа у світлому царстві живих. Нехай не маліє душі висота в житті серед вічних святих. Нехай від гріха вас боронить міцна стіна непорушних ідей. Нехай не міліє душі глибина в любові до смертних людей. Цей вірш я написав 7 листопада 2002 року в місті Лозова, де закінчував тоді Лозівський філіал Харківського училища культури, хорове відділення. І моя вчителька по вокалу тоді була регентом в цьому храмі і якось попросила мене написати вірша, присвяченого батюшці Дмитрію до дня його народження. Батюшка Дмитрій досі там ще служить, Тетяна Юрівна ні, і я теж ні. Життя порозкидало нас, але Бог нас усіх з'єднає своєю любов'ю. Отже, многая літа батюшці Дмитрію, Тетяні Юріївні, всім нашим випускникам, лозівчанам, людям на всій землі. Многая літа.